Всім довгожданий привіт, друзі! Сьогодні у нас буде четверта серія, перша частина четвертої серії нового виживання. Якщо вам буде дуже цікава ця серія, бо вона перша у мене серія на українському язику, то, будь ласка, поставте свою подобайку та підпишитесь на мій канал. Я стараюсь тільки для вас. Через півгодини може вийти російська озвучка, але я не дуже хочу її робити. Якщо ви поставите двадцять або тридцять лайків на цьому відео, відео, то я випишу переозвучку цього, цієї серії. Як ви бачите, я встановив нові моди, щоб було виживати цікавіше. Ну, є маленька проблема, це нові моди, новий світ. Мені прийшлось це зробити заради вас. Тому що я не хочу, щоб мої підписники дивилися одне те ж виживання без модів. Що ж, спавнимось ми не дуже в гарному місці, но одразу бачимо курей. Кури. Тут є кури. Дуже цікаві навіть. Які від мене тікають. Індики є. О, а це що? Нове... Це що? О, господи, що це було? А, це індика. Індичок. Що ж, ми зібрали моркву. Це дуже дивно. О, маленький індик, маленький який, цікавенький. Як ви поняли, я встановив дуже багато модів, навіть на те, щоб змінювати вид бамбуку. Може, з нього буде крафтити молот, можна буде крафтити а, <clears throat> броню та все інше. Но це буде пізніше. Зараз ми повинні знайти... О, лук-батун. Що тут? Ні, щось інше. А ну. Це в нас цибуля. Що, ми повинні її зібрати? Бо може воно пригодиться, бо я встановив мод на фермерство, де я буду вирощувати ці ці посіви. Що ж, побігли. Для початку всього, всіх виживань потрібно здобути дерево. О, звичайна курка. Майнкрафтівська. Не така добровозирована, але звичайна. Думаю, штучки чотири-шість нам хватить. Ну тут всього чотири.
А, ще кури, під, петух, півники бігають тут. Друзі, а незабаром я знайду деревню. Ой, то есть село. Вдруг у селі буде кузня, де я зможу знайти алмаз. А може залізо, з якого я зможу скрафтити дуже багато яскравих інструментів. Кирку, сокиру, меч. Що ж, ну а поки що нам потрібно йти. О, у мене двадцять три трибульника. Висаджу комусь змію. Буде маленька поляна трибульника, яскраво та мило. З'явився якийсь дивний блок. Зламаємо його. А? Ладно. Нічого такого не було. Ще одна курка. А що якщо її вбити? Ого! Вона прям куткудакає. З неї випадає сира курка. Ми її... Ого! Що це за лаваш з бараниною? Ка... Фарширована картопля. Ну і яблучна котлета. Хони копки. Пирог з, з солодких ягод. Помідорний якийсь штуки, а насіння помідорів, томатів. Оце так. Зайшов у, в інвентар подивитися. Так, а де я курку викинув? Не поняв. А ось вона. Мені зараз би не вистачило б, вистачило б знайти деревню. Точніше село. О, опа, а мені це пригодиться. Штучки дві таких зірву. Ні, три. О, і вівця мені теж пригодиться. Чому тут так, так багато різних однокольорових квіточок синіх? Якщо я знайду жовті, то я знаю, що я зроблю.
Що ж, друзі, я поки що зроблю дерево, зроблю інструменти і все останнє. Для вас пройде секунда, а для мене півгодини. Друзі, ви подивіться, які, які тут бувають гарні крафти. З, з аметистів, з аметистів можна скрафтити сокиру, кирку, меч. Багато чого, і броню теж можна скрафтити. Но це все може бути пізніше. Зараз мені потрібно кайло та сокира. Забираємо верстак і пішли далі шукати нових, нових мобів та багато чого нового. Якщо ви захочете продовження четвертої серії на українському, на українській мові, то, будь ласка, напишіть це у коментарях. А я подумаю, може я і випущу другу частину нового виживання на українському, на українській мові. Ну а поки що я знайшов курку, вбив її, забрав опит і піду далі. Якщо ви не тупі, я буду тікати від монстрів, якщо це станеться. Ну поки що я здобуваю пір'я, яке мені не потрібно, що це було. Ця зелена чертеняка мене підікралась до мене з-позади і підірвала. О, жовті квітки. Мені знадобиться всього три, щоб скрафтити жовтий барвник і синій, і зробити флаг України. Ой-ой, там скелет. Поки що я піду відтуда, де там був цей скелет, і здобуду трохи ще дерева, яке мені пізніше знадобиться для того, щоб скрафтити зеле... інші інструменти. А я хочу скрафтити аметистові, вони дуже яскраві. Десь я чую зомбі-жителя, зомбі-селянина. Поки що потрібно перекусити, жаль, що я отравився, але нічого страшного. Голод мені не дуже страшний. Поки що я хочу просто перекусити. Бігти не буду, тому що буду тратити багато їжі. А от подеруся з крипером. А ось у мене є питання, чому тут картопля розкидана? Ой, тут два крипери.
Ви бачили? Крипер підірвав іншого крипера. Ой-ой. Скелет, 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 скелет. Іди до дупи. Дурень. Промазав. Ой, там зомбі ще йде. Щось мені кажеться, що навіщо? Ні, навіщо я почав знімати цей Майнкрафт? Друзі, а от скажіть мені, ви не хочете, щоб я знімав Майнкрафт? Якщо ви не хочете, то поставте або напишіть це у ком- коментарях. Я подивлюся, якщо вам вже не подобається Майнкрафт, я перестану його знімати. Як і деякі проєкти. Сатана! О, камі... каміння. Зараз добуду кругляка. Зроблю з кругляка інструменти. Дуже, дуже корисні для мене. Які будуть мені потрібні. Ну, поки що я хочу знайти бамбуковий біом. А точніше джунглі, де я здобуду бамбуку, зроблю з нього бамбуковий верстак, потім броню, оруддя праці і буду ходити повністю в броні. Опа, зомбі-селянин, селянина. Значить, десь неподалік є закинене село. Ну, а поки що я переберуся цю маленьку печеру, зроблю у ній деякі речі і лягу спати. Ось тут буде дуже яскраве місце під, під мої маленькі апартаменти. Тут я розташую верстачню. Ні, мені почулося. Це був дуже страшний звук. Мені трохи собі аж стало. Крафтимо піч, скриню. До скриньки поки що ложити нічого не буду. Так. О, дивитися. Bamboo crafting table. Бамбуковий верстак. Ну, поки що він нам не потрібен, тому що ні, ні з чого його крафтити. Тортик можна скрафтити, можна скрафтити суші з лосося, але як їх крафтити, я не знаю.
А, су... Незерський салат. Незерський салат. Скільки він видає? Не, не знаю. Салат. Потрібно помидор, буряк і листя капусти. Ясно? Поки що. І я тут розташую маленький лагерь. Спочатку все оберу, зроблю тут маленьке місто, вийду на вулицю. Ну що ж, ми подивилися крафти, потім нужно буде знайти, пішли ви до дупи. Я краще попливу звідси. Бо я вже не впевнений, що я зможу сам виживати у цьому світі. Може, на другу серію я можу пригласити якогось когось із своїх друзів. Ну, це ма- маловероятно, тому що буде складно виживати з ним. Плюс ще один голодний рот, ротяка, яке потрібно кормити, поїти та все інше. Може, опа, там ще один такий блок, який я спочатку зламав. Може, звідти ж щось яскраве випаде? Нічого не випало. О, тут таких багато. Давай, підірви їх. А, ну не мене ж. Поки що я зроблю маленьке містечко ось тут, тому що я хочу переночувати десь в нормальному маленькому маленькому. Ні, я помер! О, ні. М-м. Не дуже гарно, ну ладно. Пофігу. Поки що зберу моркву, піду за цибулею. О, а те що? А що це таке? Що це? Мені цікаво. Насіння капусти. Дивно. У Майнкрафті ж нема. У Майнкрафті ж нема капусти. Йовки-говки. Що ж, дорогі друзі, а на цьому я хочу закінчити цю серію. Всім дякую за перегляди, всім пока!